Василь Стефаник – український письменник, майстер експресіоністичної новели, громадський діяч, політик, посол, депутат австрійського парламенту від Королівства Галичини. Творча спадщина Василя Стефаника має велике пізнавальне ідейно-естетичне, історико-літературне значення. Він був новатором у літературі, творцем і неперевершеним майстром стислої, драматичної за змістом і глибоко ліричної за звучанням соціально-психологічної новели. Стефаник започаткував в українській літературі експресіонізм. Цей стиль передбачає зображення внутрішнього через зовнішнє, зацікавлення глибинними психологічними процесами. Новели Василя Стефаника приголомшили українське літературне середовище початку двадцятого століття. Він став першим вітчизняним письменником, твори якого лаконічні, пронизливі замальовки трагедії з життя українських селян відобразили одночасно драму всього народу і трагедію людської особистості. За життя письменник видав п'ять збірок оповідань, і всі вони викликали подив критики того часу, публікувалися в Канаді та Чехії. Стефаник був активним членом Русько-української радикальної партії, першої вітчизняної політичної сили, яка об'єднувала весь цвіт інтелігенції та наполягала на самоврядуванні України. Як делегат від партії письменник у тисяча дев'ятсот восьмому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках був депутатом австрійського парламенту, де відстоював права українців та інших народів на самовизначення. Твори Василя Стефаника перекладено багатьма мовами світу – англійською, болгарською, грузинською, іспанською, італійською, литовською, німецькою, новогрецькою, польською, російською, румунською, сербо-хорватською, словацькою, словенською, угорською, французькою, чеською та іншими. В будинку письменника в селі Русові відкрито літературно-меморіальний музей імені Василя Стефаника. Його ім'ям названий Прикарпатський національний університет, Національна бібліотека у Львові, Публічна бібліотека у Києві, вулиці у Львові, Тернополі, Коломиї, Стрию, Городку, пам'ятники та меморіальні дошки в багатьох містах України та світі.
За мотивами новел «Камінний хрест» і «Злодій» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року на Національній кіностудії імені Олександра Довженка знято художній фільм. Про письменника знято документальні фільми «Василь Стефаник» та «Дорога. Василь Стефаник». До ювілею вийшли чотири томи творів Стефаника по сімсот сторінок. Надзвичайний лаконізм, драматично-трагічне напруження психологічних конфліктів, дух співчуття автора людині, яка страждає під тягарем соціальної несправедливості – такі характерні особливості індивідуального стилю Василя Стефаника. Поетом мужицької розпуки, селянським Бетховеном, півцем селянської бідноти, співцем Гуцульщини, борцем проти соціального і національного гнету, володарем селянських душ називають Василя Стефаника. Яременко, український філолог. Детальніше про життя і діяльність Василя Стефаника ви можете дізнатися з творів, які представлені в фондах нашої бібліотеки.